Саме восьмого травня світ згадує страшну бійню, молиться за тих людей, які невинно постраждали в цій війні, але не святкує. Сьогодні ми згадуємо страшні події і вшановуємо пам'ять загиблих у тій світовій бійні. На європейському континенті цю війну розв'язав два диктатори – Гітлер зі Сталіном. На жаль, сьогодні ще один диктатор так само напав на нашу країну. І знову на нашій землі точаться битви і ллється кров. Але як тоді, так і зараз. Ми обов'язково переможемо.